Слава Україні! Робимо детальніший огляд на чудовий Geas 30S. Фрезу причепили, давайте заведемо. Чорний димок, далі жодних вихлопів. Зробимо розворот на місці, а тоді ще подивимося, як з ґрунтофрезою. От. Підключився друга швидкість переднього моста, і тракторець вивертається. Бачите, наскільки маневрений, хоч доволі великий, то, що казав, колія 1,25 м по центрах в вузькому положенні може бути. Тут все правильно з міжрядним обробітком, дуже зручно користуватися. Ну, зараз трішки опустимо фрезу. Дивіться, які гарні ножі і як коректно працює, тихо, спокійно, гарненько. Жодного шуму, нічого не розтягнуто, не зношено. В чудовому стані ґрунтофреза. Отакий прекрасний тракторець, 11700 у нас на майданчику. Можна приїхати оглянути. Давайте ще по розміру шин скажу. По роках бачу тут відразу розмір шин 11,2 на 26. По роках дивлюся, ніби 07.23.2003 року. Ну, свіженький трактор, оскільки то, що я казав раніше, власне, це є аналог Kubota KL 30, це конкурент його прямий. Тут десь, як на мене, трішки міцніші, от якщо порівнювати, міцніші передні мости, вони є товстіші, от бачите, спереду контргруз вже отакий заводський литий. Трактор не мальований, не кручений, зроблена тільки ревізія бокового гідроциліндру на рівень горизонту. І ще покажу деякі фішечки, от як його обслуговували в Японії, щось записували, а тут, якщо перекладачем перевести, на 1742 мотогодини заливали оригінальне масло Iseki. Зараз 1803, тобто десь в цьому випадку Має місце правдиве власне напрацювання мотогодин. Блок управління трьохточкою примусовий, автоматичний, все працює коректно, 4 режими, 4 передачі, реверс, пам'ять, ну, весь функціонал. 4 швидкості валу відбору потужності і реверс на валі відбору потужності. Тобто, взагалі максимум, що може бути. Про гідропідсилювач керма просто мовчу. Бак, як і всіх Iseki GEAS, збоку зручно заливати, гарна герметична кабіна. Отакий тракторець. Є зауваження по решітці, була розбита, ще, перепрошую, робили, власне, щоб не було потім нюансів, показуємо все, як є. Розбита була, чи при транспортуванні, я вже не пам'ятаю. А так, в принципі, трактор готовий до використання, до роботи, до сезону. Якщо потрібно, міняємо масло, не потрібно, робимо додаткову знижечку $100 на заміну, власне, мастила в двигуні. Нічого ніде не підтікає, тестували вчора, тестували сьогодні, власне, і з ґрунтофрезою теж. Все коректно працює, тому дійсно вартий уваги трактор. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!